Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про структуру самопрезентації. Це важлива частина будь-якого публічного виступу, яка допоможе вам організувати ваші думки і донести їх чітко і ефективно. Що взагалі таке самопрезентація? Це процес представлення себе або своїх дій аудиторії. Це може бути як формальна презентація на роботі, так і невеликий виступ на зустрічі або конференції, або на нетворкінгі. Як правильно структурувати самопрезентацію? Що ми маємо про це знати? Самопрезентація має бути завжди не від того, а чи сподобаюсь я людям, а від того, чим я можу взагалі бути корисна людям. Що ми маємо запам'ятати? Як будується самопрезентація? Можете намалювати собі в блокнотику коло і пишете. Перше, хто я? Чим займаюся? Мої досягнення, можливо, якась моя фішка і чим я можу бути корисна. Що означає моя фішка? Це не треба видумувати якийсь новий велосипед і створювати щось нереальне і швидко записуватися на якісь курси для того, щоб у мене було хобі. В мене теж таке, чи є, чи нема хобі, то я можу піти на бокс, то я можу піти на танці, ще кудись. Я не використовую ці фішки, але є у кожного своя. Наприклад, розповім історію, що в Америці є дуже відомий банкір, він менеджер, і він веде свій блог, і він постійно там бігає. І його прозвали бігуч, бігущий банкір. Тому ви коли прописуєте, і це може бути одна із ваших фішок, що ви, наприклад, дуже любите бігати, ви коли бігаєте, зустрічаєте, зустрічаєте і маєте дуже багато цікавих якихось історій і тому подібне. Але в залежності, як формується ваша самопрезентація. Якщо це короткий виступ, тобто на конференції вам треба представитися або на е, якомусь нетворкінгу, у вас є обмежений час. Зрозумійте, що у вас є обмежений час. Зазвичай на подібних заходах ви маєте всього-навсього до двох хвилин максимум самопрезентуватися. Показую приклад, як може виглядати самопрезентація до двох хвилин. Вона навіть може бути вкластися в тридцять. Тобто це суха інформація. Хто я, чим займаюсь, про свій досвід, так, досягнення і чим я можу бути корисна. Обов'язково в кінці ми маємо додавати заклик до дій. Поїхали! Показую на собі. Усім привіт! Я Анастасія Горянська, диктор та медіатренер. Маю дев'ятирічний досвід роботи на українському телебаченні, включаючи такі канали, як один плюс один, Україна двадцять чотири, редакція Укрінформ та інші. Мені довірили озвучити дуже багато новин та відомих особистостей. Можна тут перелічити ще які. Тож, якщо ви хочете долучитися і гарно навчитися говорити і отримувати задоволення від публічних виступів, звертайтеся до мене, і я можу вам у цьому допомогти. В подібному стилі, тобто я сухо, коротко розповідаю про себе. Якщо ви маєте виступ, самопрезентацію, і вам потрібно розповісти трішечки більше про себе, яку, е, який шматочок ви можете да, розширити. Ви можете розширити шматочок там, де є про мій досвід. Ви можете, цю презентацію буде тривати від двох до п'яти хвилин. Ви можете розповісти більше про те, як ви почали працювати, про те, які досягнення ви маєте, про те, наприклад, що вам взагалі подобається. І тоді ваша презентація буде від двох до п'яти хвилин, і ви можете там спокійно розповідати що завгодно. Наприклад, як би я б додала інформацію про себе, якщо в мене була би там п'ять хвилин. Пару речень додам, можете, можна в такому стилі. У дві тисячі двадцять другому році я переїхала до Варшави. І по факту мені потрібно було починати життя з нуля. І я влаштувалася асистенткою в архітектурну компанію, потім почала ходити на нетворкінги, шукати різні вакансії, де можна ще працювати як в медіа, тому що польської мови я не знала. І ось, походивши по багатьом нетворкінгах, я зрозуміла, що люди бояться публічних виступів, що люди не можуть доносити правильну інформацію. І я вирішила створити своє навчання, тому що в мене є досвід поділитися цим і навчити інших людей. І тому вже там за пів року, за півтора року я навчила такі-то, такі-то, е, да, кількості людей. Тобто зараз я це говорю не структуровано, в, більше в імпровізації, але коли ви пропишете тезисно, що і як, ви можете від презентації від п'яти до семи хвилин додати якомога більше. Третій етап вашої презентації, де ви можете розширити і додати свою особисту ще більше історію, почати взагалі там зі своїми фішками, чим ви займаєтеся, що ви любите, як ви можете вирішити ще питання додаткові. Це коли ваша презентація вже до десяти хвилин. Там ви маєте, окрім самопрезентації, вже показати себе як експерта, тобто побудувати повністю свій виступ, який ви маєте говорити. У вас вже має бути обов'язково, якщо виступ десять хвилин, бути якась класна тема, де ви пропрацьовуєте себе як експерта. В моєму випадку я б розповідала про голос, і про голос я можу розповідати дуже довго. Тож, пам'ятайте, що ваша самопрезентація – це головна задача не сподобатися людям, ще раз повторююсь, а дати їм користь. Говоріть так з аудиторією, нібито ви для них дзеркало. Говоріть те, що вони б хотіли би почути і як ви можете їм допомогти. На сьогодні це все. Дякую, що доєдналися. Зустрінемося на наступному уроці.